Ви все правильно розставляєте, тут треба розділити, надати тепло і захистити критичну інфраструктуру.
Так.
Надати тепло – це якраз повноваження місцевого самоврядування.
Угу.
Да, тобто вони планують і готують, і надають. З приводу захисту, тут якраз є дивна історія, тому що захист енергосистеми – це прерогатива держави. Навіть більше того вам скажу, у нас, оскільки всі трансформатори, підстанції належать приватним компаніям, зокрема ДТЕКу, це мало би робити приватна компанія. Але от якщо пригадаємо, два тижні тому була стаття, прекрасна стаття на «Українській правді», де на у президента шукали, а хто ж відповідає за цей захист, і не змогли знайти. Так після цієї статті, знаєте, що вони зробили? Вони спустили циркуляр, знову ж таки, на органи місцевого самоврядування забезпечити захист трансформаторів. От, е, при тому не спустили жодного документа, яким, власне, визначаються технічні характеристики, що це має бути. Тобто місцеве самоврядування має тупо прикрити трансформатори, щоб туди щось не влучило. Але знову ж таки, вони можуть прикрити лише по периметру, але вони не можуть прикрити, збудувати, умовно, саркофаг, як в Чорнобилі. Навіть те, от підрахували, при тому, що немає проекта, тобто кожен може робити на свій розсуд. От хотів паркан поставити з дерева, хотів з бетону. Ну, от, скажімо так, на що гроші вистачило, на те, якби поставили. За попередніми підрахунками, щоб зробити по периметру, огородити трансформатор, щоб туди, ну, це, ну, якби не, ну, від влучення не захищає, тому що, нагадаю, що немає даху там якогось потужного, капітального, який би захистив. Ну, як показує практика, захистити від ракети дуже важко, але від дронів можна. Так от, то щоб по периметру оцим бетонному стіну вибудувати, хоча б з блоків, потрібно, це вар-, вартує, щоб захистити один трансформатор, п'ятдесят мільйонів гривень. І це все лягає на місцеве самоврядування. На рівні місцевого самоврядування порахували, почекайте, і, і вони звер-, ну, логічне питання задають. Так сам трансформатор коштує дванадцять мільйонів. Так може ми купимо два трансформатори, хай вони будуть десь на складі. Раптом влучить, ми оперативно його якби поставимо. Ні, так не працює, ви маєте зробити захист. Ну, тобто, чесно, маразм кріпчає, і тому що, от знову ж таки, на рівні місцевого самоврядування, з ким я не спілкувався, по різних районах, дуже скептично ставляться до цієї історії. І знову ж таки, вони показують, кажуть, так ми ж зробили вже деякий захист. І показують, наприклад, знову ж таки, з блоків вибудована там стіна навколо трансформатора. При влученні ракети біля цього, біля цього стіни, щоб розуміли, при тому, що це, ну, десь двохметрова стіна, по-перше, вона вгинається десь як мінімум на метр. От, а якщо ближче влучить, то відповідно стіна розлетиться і знову ж таки пошкодження трансформатора зазнає від самих осколків, від цього бетону вже. Тому, е, ну, не знаю, от розумієте, коли, знаєте, наша біда від того, що відсутній розум, от, на жаль, воно так і є. І я не знаю, ну, хто це буде виконувати, ну, гроші, напевно, хтось знайде, можливо, хтось не знайде, тому насправді в нас будуть, очікують великі проблеми.